Враховуючи довготривалий примус, окупацію і оману з боку корпорації Україна, вимагаю, наказую. Перше. Кожному із чотирьох адресатів ухвалити рішення відносно мене особисто і усіх учасників громади в розумінні положень статті шостої Загальної декларації прав людини і скерувати відповідний документ на зазначену в заяві адресу, а найголовніше вчинити всі можливі дії для негайного припинення війни на території Української Р С Р. Друге. Першому адресату негайно усунути Кислицю як представника корпорації Україна від представництва українського народу в ООН. Згідно Декларації Об'єднаних Націй про права корінних народів, визнати учасників громади на рівні ООН корінним народом, який реалізував своє право на самовизначення та отримав право вільно здійснювати самоуправління із відкритим голосуванням на зборах, мати юридичне підтвердження щодо земель, територій та ресурсів, враховуючи ті, які традиційно перебували у володінні або у користуванні Української Р С Р та інших. Загальної декларації прав людини визнати громаду на рівні ООН суб'єктом міжнародного права і правонаступником Української Р С Р, що входила до складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік із відповідними міжнародним захистом родин, недоторканністю, забезпеченням всіх матеріальних аспектів життя та свободи, безпечного пересування, входячи із змісту мова оригіналу, заключительных замечаний Комитета ООН против пыток по первоначальному докладу, докладу Святого Престола Папы Римского Франциска от одиннадцатого ноль седьмого две тысячи тринадцатого года в рамках Конвенции против и других жестоких, бесчеловечных или унижающих достоинство видов обращения и наказания тысяча двести сорок пять, тысяча двести сорок шесть и тысяча двести сорок семь заседания от двадцать первого и двадцать второго мая две тысячи четырнадцатого года. Із одночасним ініціюванням притягнення до кримінальної відповідальності та арештом всіх президентів України, всіх складів Верховної Ради України та всіх інших високопосадовців України за вчинення геноциду українського народу та узурпації влади, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ватикану, виходячи з рецепції Україною до національного законодавства римського права та Апостольської Конституції від двадцять п'ятого нуль першого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, визнати учасників громади потерпілими від дій всіх президентів України, всіх складів Верховної Ради України та всіх інших високопосадовців України за вчинення геноциду українського народу та узурпації влади, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, із одночасним ініціюванням притягнення їх до кримінальної відповідальності та арешту на підставі Папи <clears throat> Римського Франциска від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого року, що набрало сили першого нуль дев'ятого дві тисячі тринадцятого року після опублікування в там где-то ля-ля тополя Декларації фактів Єдинообразного торгового кодексу США, там ю ес сі номер двадцать двенадцать двенадцать семьдесят девять четырнадцать от двадцать восьмого ноября две тысячи двенадцатого года по, там на английском я не, не прочитаю дальше. Значит, Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни визнати учасників громади інтернованими цивільними особами, що перебувають під окупацією, із наданням Всесвітнім поштовим союзом право на безкоштовний та Безперешкодний поштовий зв'язок з усіма без виключення міжнародними організаціями із зміною статусу фізичних осіб на живих людей та відповідним міжнародним захистом родин, недоторканністю, забезпеченням всіх матеріальних аспектів життя та свободи, безпечного пересування. Конституцію України в межах компетенції Уповноваженого Верховної Ради з прав людини визнати учасників громади на законодавчому рівні власниками української держави та національного багатства із персональним виключенням із усіх існуючих у корпорації Україна реєстрів фізичних осіб та рухомого і нерухомого майна із відповідним правом, захистом родин, недоторканністю, забезпеченням всіх матеріальних аспектів життя та свободи безпечного пересування. Ігнорування змісту даної заяви, надання відповіді, не надання відповіді та невчинення дій щодо кожного її пункту у срок до четвертого квітня дві тисячі двадцять шостого року із будь-яких підстав, в тому числі з посиланням на форму чи мовний аспект, буде доказом свідомої співучасті у геноциді українського народу, який не має сроку давності, віднайде кожного та його нащадків за бездіяльність та пов-, повного акцептування оферти на безумовну оплату мені і кожному учаснику громади п'ятого квітня дві тисячі двадцять шостого року коштів у сумі еквівалентної вартості сто кілограмів золота. Невиплата коштів одним із трастів у встановлений срок є автоматичним визнанням переходу солідарної оплати боргу до інших трьох трастів у подвійному розмірі протягом тридцяти діб. Аналогічний алгоритм застосовується без будь-якого обмеження. В разі спричинення мені, моїй родині або учасників громади фізичної шкоди або позбавлення життя покладаю відповідальність персонально на Антоніо Гутерреша, Масахіко Метокі, Роберта Френсіса Превоста, Лубінця Дмитра Валерійовича та ваших нащадків до сьомого коліна. Долучаю докази вищесказаного на сто п'ятдесят одному аркуші. Олена Олексіївна Довгопола. Це правозахисник Громади Літопису українського народу. Я зачитав лист, який направлений. Я зараз вам покажу, люди, щоб ви річ. Так, ось о підпис. Ось оцей лист. Це сорок один аркуш. Так, від кого він йде? Від громадської організації о, і Громади Літопису українського народу. Зачитаю далі. На кого цей лист направлений? І так, нуль другого лютого, це вчора, дві тисячі двадцять шостого року. Номер там такий-то. Трасант Олена Олексіївна Довгопола. Согласно свидетельства о рождении Довгопола Елена Алексеевна. Представник громадської організації Федерації єдиноборств «Взаємодія» та Громади Літопису українського народу. Там поштова адреса, так далі, до трастів. Теперь кому направлено это письмо? Організації Об'єднаних Націй в особі Антоніо Гутерош. Як нащадок і правозахисник Української Р С Р, співзасновник ООН на правах постійного члена. Так, дальше. Поштовий Всесвітній поштовий союз в особі Масасіко Метокі як правонаступник Української Р С Р на правах уч- учасника В П С. Так, Ватикан в особі Папи Римського Лева чотирнадцятого Роберт Френсіс Превост. Як вільна жива жінка, не пов'язана будь-якими угодами з римською правовою юрисдикцією і уповноважену, уповноваженому Верховної Ради України з прав людини Лубінцю Дмитру Валерійовичу. Тобто це заява, вимога, наказ про виконання. Тобто сорок один аркуш, ви можете ознайомитись з ним на е, інтернет-платформі Літопис українського народу через кілька днів. О, що це таке, люди? Дивіться, ця, цей лист направлений від громади Літопису українського народу. Вам треба загуглити ARCH.UA, наш кон, довіряй, але перевіряй, і заборона на брехню. Українці один одному не брешуть. Тобто це сайт сайтів, де ось ці люди, від яких написано цей лист нашим правозахисником Оленою Олексіївною Довгополою. Ви натискаєте на її фото і бачите, ось це її кабінет виборця. Тобто це її сайт, де є наша переписка вже з Верховною Радою України, Центральною виборчою комісією України, докази нечинності законів і так далі, тиск на учасників ЛУН, тобто це сайт. При натисканні, наприклад, ви можете бачити ту переписку, яка є. Ось ми тут писали, скільки людей є, проголосувало за Верховну Раду. Бачите, політична партія «Слуга народу», шість мільйонів триста сім і так далі. Тобто це наш інформаційний сайт сайтів. Як подивитися людей надалі, попасти в кабінет, бачите, люди України, натискаєте, бачите карту України і вже по областям розбити виборці, де хто є. На кожну людину відкривається сайт, кабінет виборця, де показується її відкритий голос. Тобто при натисканні ви бачите кабінет виборця, є платіжка, є свідоцтво за народження, є телефон, тобто є фото, є публічні дані, тобто люди публікують свої публічні власні дані, які ми знаємо за депутатів Верховної Ради, обласної ради, місцевих рад, за відомих діячів культури, науки, спорту і так далі. Тобто, скільки людей в громаді, стільки людей, стільки людей публічних, тобто стільки депутатів. Це публічний архів, літопис українського народу, людей і громадян Республіки Україна, власників території держави України. Коли ви долучаєтесь до нашої громади, ви офіційно доєднуєтесь до цього листа. Треба мати певний рівень свідомості і бажання приймати участь в державотворенні безпосередньо. І з вступом заяви, з вступом в нашу громаду, ви починаєте свій шлях. Це не купи-продай, то, що ви вступили в організацію, організація повинна вирішувати всі ваші проблеми. Ми об'єднуємося в організацію з розуміння того, що ми один одному нічого не винні, але якщо ми не згуртуємося в народ, в одну сім'ю, не домовимося, то ми будемо знищені, люди. Але ми йдемо не через шлях Майдану, не через шлях революції, а через систему народних референдумів, для того, щоб відкритим голосуванням контролювати державу не раз в п'ять років, як фізичні особи, а раз в тиждень, через проведення онлайн-зборів щотижневих на каналі Василій Музика з десятої ранку кожної неділі. Тобто є певні обов'язки, які ви берете зі вступом до нашої громади. Перше, це заборона на брехню. Ми один одному не брешемо. Надалі, вам, ви живете по конам і по Конституції України. Тобто наша Біблія – це Конституція України, і ми об'єднуємося навколо Конституції України. І перші з глибоким розумінням того, що перші, хто повинні виконувати Конституцію, це саме власники території держави, громадяни Республіки України. Бо це все почалось, це непорозуміння, ця омана і примус дев'яносто першого року через референдум, і тільки референдумом воно може бути запи-, зупинено. А це референдум провести, провести можна тільки об'єднавшись в народ, як єдине джерело влади. Тобто ви, обов'язки ваші при вступі в громаду, то що ви, ми не брешемо один одному. Друге, ми живемо по конам і Конституції. Третє, ви присутні кожної неділі з десятої ранку на зборах в Тіктоку онлайн. Не треба нікуди їхати. Нам треба спочатку всім зібратися і побачити, хто дійсно хоче жити одним народом, хто хоче жити одною родиною і з стада превратитися в соціум, де, який складається з свідомих одиниць з розумінням того, що ми по одному не виживемо, а тільки згуртувавшись в народ, в одну родину, в одну общину, в одну громаду. Бо народ то є одна громада. І саме головне, ви назавжди відмовляєтесь від таємного голосування і голосуєте відкритим голосом в складі громади літопису українського народу. Це, вступивши, вступ в організацію проходить за п'ять хвилин онлайн. Він проходить через реєстрацію кабінета виборця. Це вступний внесок, який витрачається на публікацію вашого волевиявлення і організацію системи народних референдумів, яка складається з наших грошей. Тобто всі ми сплачуємо за свою свободу. І якщо ви, люди, не розумієте, що з дев'яносто першого року ви сплачуєте за своє знищення себе і своїх родин, і майбутніх поколінь, то за свободу нашу ніхто не заплатить. Розумієте? І, і, і ніхто, крім нас, наші проблеми не вирішить. Жодна політична якась партія, ці клуби по інтересам. Шість разів ми наступали на ті граблі. Розумієте? Чим вони ці будуть партії відрізнятися від інших? Це клуби по інтересам. Тому ми відмовляємося від участі в любих партіях. Ми згуртуємося в народ. І тут громадська організація використовується як інструмент, як і другий інструмент, інструмент – це сайт сайтів, це програмне забезпечення, як і третій інструмент – це банківська система, яка займається підрахунком і ідентифікацією виборців. Тобто це виборці. Тут нема ні жінок, ні чоловіків, тут є виборці, і кожен зобов'язаний свідомо приймати участь в державотворенні, взяти відповідальність за свій час і своє життя на себе нарешті. І саме об'єднання таких людей, які згодні раз в тиждень зустрічатися і бути присутніми на зборах і відкрито голосувати, то ми складаємо важіль з цих трьох складових, тобто діяльності громадської організації, програмного забезпечення банківської системі, прозорість, яка три рази <clears throat> дублюється і контролюється. По-перше, нашим живим спілкуванням, де ми в громадській організації <clears throat> структуруємося десятники, сотники, тисячники, як виборці, які хочуть вижити і розуміють, що по одному ми не виживемо. Друге, воно все викладається на весь світ на публічній платформі ARCH.UA. Я автор того програмного забезпечення, воно існує шістнадцять років, але ми, я займався онлайн-трансляцією, архівацією спортивних подій. Зараз я пропоную нам, виборцям, людям України, скористатися моїм е, винахідом для того, щоб створити систему народних референдумів, прозору і відкриту на весь світ, що і об'єднає український народ для того, щоб ми були на віки і наші нащадки на нашій території. І третє – це банківська система, яка третій раз вже дублює і перевіряє наші голоса. Тобто це не дія, що там є нолики і одинички. Ви розуміли, що все можна переписати. Тобто вибір за вами, люди. Вступ у громаду є онлайн. Ви можете загуглити літопис українського народу і на протязі п'яти хвилин сплатити для виборця реєстрація – це тисяча гривень, для пенсіонера десять відсотків від пенсії, разовий внесок, вступний.
Надалі ви відправляєте на вказаний рахунок організації «Взаємодія» е, цю квитанцію на Viber вказаного телефона. Далі фото свідоцтва за народження, своє фото, е, свою адресу, прописку, по якій ми ви голосували, і номер телефона, як вас звуть. Це п'ять хвилин процедура. Тому якщо раніше не було виходу, <clears throat> то зараз ми всі, якщо ми долучимося до, ви йдете, ви, ми зберемося в одній громаді, і вони, коли зайдуть на сайт, побачимо, що там є вся Україна свідомих людей, зрозумівши, що ми один народ, то ми, виконуючи Конституцію, ікони, як наші пращури, пращури, наведемо лад в своїй країні не через майдани, а через еволюцію свідомості і об'єднання в народ. Вибір за вами.